Пане Ігоре, власне, щодо тих зустрічей, які відбуватимуться сьогодні і завтра в Об'єднаних Арабських Еміратах, от наша колега Юлія Забіліна пише наступне. Дуже важливі питання будуть обговорювати в Еміратах. Не раджу відноситись до цього як до чогось другорядного. Звідси питання, чого чекати? Тобто ось ця формула домовилися далі домовлятися цього разу не спрацює і буде щось суттєвіше?
Обговорювати, вірогідно, будуть всі питання, проте шанси на те, що буде погоджене велике питання, а саме, щоб або Росія знімає свою вимогу вивести українські війська з Донбасу, або Україна остаточно погоджується на це, шанси на це невеликі. Проте шанси на енергетичне перемир'я є, і шанси на додаткові обміни полоненими також є. Росія присилає цього разу керівником делегації Ігоря Костюкова, це керівник ГУ Г Ш, раніше відомого як ГРУ. Тобто це вище і більш серйозно, ніж Медінський, але це ще не Ушаков. Тобто це ще не остаточні переговори. Поки що щодо цього так званого територіального питання, базовий прогноз, кожна з сторін знову викладе своє бачення ситуації, а потім вони повернуться до своїх столиць для консультацій.
Ви згадали про російську делегацію. Я б хотіла, аби ви проаналізували і дали свою оцінку українській делегації, тому що спершу Зеленський говорив про те, що ця зустріч буде технічною, а потім оголосили прізвища тих, хто входитиме до української делегації. Я нагадаю, що це буде, зокрема, і Кирило Буданов, і Рустем Умєров. Чи свідчить це про те, що раптом або не раптом рівень Заходу раптово, можливо, раптово підвищився?
Це наша переговорна група, вона відвідувала Віткоффа з Кушнером у Флориді тиждень тому, <clears throat> і тому склад не змінився. Дійсно, це Буданов, Умєров, Гнатов, Арахамія.
Перед цим розігрувалася історія, поїде чи не поїде російська делегація до Об'єднаних Арабських Еміратів. Принаймні, остаточно це не було відомо до цієї ночі. Чи правильно я розумію, що врешті вирішилося все після приїзду Віткоффа і Кушнера до Москви, що там дали свою остаточну відповідь, так, ми будемо в Еміратах чи ми не будемо в Еміратах?
Наскільки я розумію, вони готували виїзд, але десь розігрували, що їх треба поумовляти, їм треба дати якісь додаткові цукерки за це. І таким чином вони фактично паралельно, я так розумію, полетіли після зустрічі. Тобто Віткофф з Кушнером прямо після зустрічі в Кремлі, а паралельно полетіла російська делегація на Абу-Дабі.
Угу. Щодо енергетичного перемир'я, що ми отримуємо, зрозуміло, але погоджуючись на нього, наскільки суттєво ми втрачаємо?
Україна фактично створила переговорну позицію, тому що організувала і атаки, багато в чому організувала, сприяла або десь внаслідок переговорів атаки на російські танкери, на тіньовий флот. І ефективність російських далеко, українських ударів по Росії далекобійних, вона останнім часом підвищилася. Саме тому Україна якраз отримала можливість обміну. Тобто, якщо минулі роки все-таки російські удари, на жаль, були більш ефективними по українській енергосистемі, то зараз у нас паритет, і відповідно, можна е, говорити про цей розмін. Звичайно, м- хотілося б, щоб українські удари продовжувалися і арешти танкерів продовжувалися, а, але ми бачимо дуже складну ситуацію з енергетикою в багатьох містах України, і тому все-таки, я вважаю, це буде успіх України, якщо там до кінця зими у нас буде хоча б енергетичне перемир'я.
Угу. Ви знаєте, в одній з ваших перших відповідей сьогодні я звернула увагу на наступне. Ви кажете, що можуть теоретично домовитися і про наступні обміни. І раптом я згадала, і гадаю, що ви теж це помітили, обмінів у нас не було досить давно. Зазвичай це робили також перед Новим роком на Різдво, але не цього разу. Що, власне, трапилося?
По-моєму, на Новий рік у нас були обміни, але зараз бойові дії продовжуються, і тому дійсно є кого заміняти, і Україна бореться за кожного свого громадянина, який знаходиться в полоні. І якраз в питанні обмінів у нас ефективний механізм, якраз коли ще Кирило Буданов очолював ГУР, а Костюков залишався на тій посаді, де він зараз.
Угу.
Тобто на цьому рівні вони домовлялися і обміни проходили. Ми розуміємо, це складна операція, це питання довіри, але вдавалося це провести, і сотні чи навіть тисячі українців повернулися додому.
Так.
Будемо сподіватися, що ці гарні новини ми почуємо також уже буквально завтра.
Дякую вам, пане Ігоре, за вашу аналітику і за те, що доєдналися до ефіру Київ двадцять чотири. Сьогодні Ігор Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на зв'язку. Говорили про тристоронню зустріч, яка відбудеться в Об'єднаних Арабських Еміратах сьогодні і завтра за участю України, Росії і Сполучених Штатів Америки.